Усім привіт! Збірка важливих криптовалютних новин на двадцять друге нуль восьме. Отже, почався чи продовжився падіж компаній, до них приєднався The Arrows, Voyager and Celsius. Три величезні платформи впали, поховавши вклади мільйонів інвесторів, що, як завжди, доказує сумнівні вкладення у повітряні валюти. Мільярдер та інвестор Майк Новограц називає The Arrows Capital криптоверсією сумно знаменитого інвестбанку Lehman Brothers, який у період іпотечної кризи дві тисячі восьмого року потонув і потягнув за собою решту. Ці криптовалютні гіганти постраждали від так званого криптоапокаліпсису, падіння ринкової вартості криптовалют із листопада двадцять першого по червень двадцять другого вони втратили два трильярди долярчиків. Проте, за словами Майка Новограца, вони зазнали краху через жадібність і невігластво своїх власників, які вклали надмірну кількість позикових коштів у ризикові активи. Низка банкрутств розлякує роздрібних інвесторів і завдає величезного удару по довірі криптовалютної сфери, хоча вона і так тримається на шмарклях. Архітектор The DAO Стефан Туал покинув ефіріум спільноту, учасником якої він був протягом дев'яти років. Про це повідомляє The Block. Я не можу з чистою совістю продовжувати поводитися так, ніби у веб три все в порядку, написав він у листі, адресованому організаторам мітапу Ethereum London. І ось, за дев'ять років прокинулася совість. Або він не знав про різні маніпуляції схеми. Ну, звісно ж, не знав. Він додав, що тепер має намір зосередитися на інших технологіях на кшталт меш та програмно визначеного радіозв'язку. А біткоїн все нижче і нижче, так як уся криптовалюта загалом. Хоча інвестори бачать світло в кінці тунелю, час зростання біткоїна також співпадає зі зростаючою вірою інвесторів у те, що інфляція досягла піку і що Федеральна резервна система почне знижувати процентні ставки вже у березні двадцять третього року. Ну, доживем, побачимо. Очікування було викликано заявою голови еф ер ес Джерома Пуела, оскільки монетарна політика була, буде посилюватися. Швидше за все, буде доцільно уповільнити темп зростання, поки ми оцінимо, які наші сукупні коригування політики впливають на економічну інфляцію. А також дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року команда Sappho оголосила про майбутній запуск SapphoFX. Перший у світі блокчейн рівня один із автоматичним перебазуванням, запланований для Mainnet у січні двадцять третього року. Блокчейн SapphoX використовували механізм консенсусу Proof of Stake Authority і матиме ес еф ікс як рідну монету, а SapphoX DEX як рідну децентралізовану біржу на SapphoX ланцюг.
Після того, як ми побачили, наскільки успішним був початковий проект Сафу, стало очевидно, що розширення концепції до повноцінного блокчейну рівня один було природнім прогресом протоколу, сказав Брайан Лед. Генеральний директор Сафу, це абсолютно нова концепція, якої ніколи не було в DeFi, і ми маємо багато додаткових функцій і переваг, про які ми оголосимо найближчим часом. Все ж вони мають вагомі аргументи для того, що криптоіндустрія все-таки ще має майбутнє. Це звучить доволі непогано. Починаючи з двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року відбудеться початкова подія Sacrifice, де існуючі власники токенів Сафу та власники деяких криптовалют зможуть пожертвувати своїми поточними монетами заради ес еф ікс до того, як тестова мережа запрацює. Ті, хто пожертвує першим, в перші ж дні матимуть право на множник до п'ятдесяти процентів своїх винагород за жертви. Винагорода за множник зменшуватиметься з часом у наступні дні, забезпечує те, що ті, хто пожертвує на початку, отримують найбільшу винагороду. А чи варто бігти в цей супермаркет за акціями, вирішувати вам. Та хто зна, чи не буде в цих пакетиках просрочки. І вишенька на торті. TikTok знає усе про вас і навіть те, що ви хотіли приховати. Думаю, що це зовсім не новина, ми давно під ковпаком соціальних мереж. Та проте, дослідник безпеки Фелікс Краузе встановив, що вбудований в програму браузер TikTok iOS вводить код JavaScript на зовнішні вебсайти, що дозволяє TikTok відстежити всі введення з клавіатури та натискання. Це також стосується і конфіденційних даних, яких як паролі та дані кредитних карточок. Про це ем сі Today повідомляє з посиланням на MacRumors. Краузе розповів, що вбудований в програму TikTok браузер підписується на всі введення з клавіатури, коли користувач взаємодіє з іншими сайтами, включаючи будь-які конфіденційні дані, такі як паролі та дані кредитних карток, а також кожне натискання на екран. Представник TikTok визнав наявність коду JavaScript, але сказав, що він використовується лише для налагодження та усунення несправностей та моніторингу продуктивності. Як і на інших платформах, ми використовуємо вбудований у застосунок браузер для забезпечення оптимальної взаємодії і з користувачем. Але код JavaScript, що розглядається, використовують тільки для налагодження, усунення несправностей і моніторингу продуктивності, наприклад, для перевірки швидкості завантаження сторінки або її збою. І як виявилося, вони дуже чесні, тож не варто переживати. Всього хорошого.